Друзі, а у нас чергова акція заради підтримки Збройних сил України. А саме в розіграшу зараз знаходиться ось цей красень Jaguar F-Pace з потужністю 380 кінських сил. Отже, потрібно задонатити на Збройні сили України суму від 500 гривень і кратно 500 гривням. 500 гривень – це один шанс виграти цей Jaguar F-Pace. 1000 гривень – це два шанси, а 1500 гривень – це три шанси. Акція триватиме до 25 листопада до 23:59, а розіграш відбудеться 27 листопада о 19:00 в прямому ефірі на каналі Sumy Racing Team. І вкотре нагадуємо, що якщо ви донатите з картки іншого банку, то в описі до платежу обов'язково потрібно вказати свої контактні дані та номер телефону. Отже, друзі, дякуємо вам за підтримку ЗСУ і побачимось під час прямого ефіру.